Рятувальна операція у Львові завершена. 10 загиблих та понад 4 десятки постраждалих, зокрема троє дітей. Такі наслідки вчорашньої ракетної атаки рашистів по Львову та області. Три ворожі калібри поцілили по середмістю, одна ракета влучила в житловий будинок. Також руйнувань зазнали понад 30 споруд, більше 250 квартир, 10 гуртожитків. Будинок дитини, два виші та санаторна школа. Пошкоджено одна підстанція.
Пошуково-рятувальна операція у Львові тривала майже 30 годин. Людей шукали безперервно, і це попри те, що у місті вночі був проливний дощ. І ось близько 8:30 з-під завалів дістали останнє тіло загиблої жінки. Це 10-та жертва російського ракетного удару. Поранених 45 людей, з них троє дітей. На цю хвилину у лікарні четверо постраждалих.
Роботи щодо розбору завалів тривали всю ніч. Ми дібралися до рівня першого поверху у всіх квартирах, обстежили всі приміщення. На жаль, були виявлені люди.
Російська ракета розтрощила верхні поверхи будинку, знищені вщент два під'їзди, спалені машини. Домівка пані Анни сильно понівечена, немає вікон, зруйновані стіни.
Тут дира наш до аптеки вибило стіну, оту всю. Тепер ми боїмося тут щось прибирати, бо тут падає та стіна. Ота падає, там падає і там тріщина.
Ще вчора тут усе було всипане склом і уламками. Комунальники працювали цілий день. Людям надали матеріали, аби хоча б частково закрити вибиті вікна, двері та покрівлю. Сьогодні мешканці продовжують розчищати домівки від руйнувань.
Було дуже страшно заходити в квартиру, тому що у нас в голові була картинка, ніби все, квартири нема. Добре, що ми пішли в укриття, тому що та стандартна схема вийти в коридор, вона би не спрацювала, тому що у нас шафа стоїть в коридорі, і вона висунулася прямо на середину коридору. Тобто нас могло розчавити.
Будинки залишаються повністю відключеними від електро, газу та водопостачання. Для розміщення, харчування і надання психологічної допомоги розгорнули 9 наметів. 40 людей тимчасово відселили у модульне містечко, готель і дитячий центр спорту і туризму.
Загалом сьогодні близько 35 будинків в місті були ушкоджені, повилітали вікна, двері. І, звичайно, ми це все будемо відновлювати за кошти міста. На комісії виділили порядка 100 мільйонів для того, щоб допомогти людям. Постараємося компенсувати всі втрати.
Також пошкоджена одна підстанція. Руйнувань зазнали будинок дитини, два виші, санаторна школа та 10 гуртожитків.
Лежали речі на підвіконні, то все почало там падати, пилюка, це запахи, це все. І, ну, звісно, налякалась дуже спочатку. І вже думала, за що хапатися, за документи, вже за все важливе і вибігати.
У Львові оголосили дводенну жалобу за загиблими внаслідок ракетного удару. Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ICTV, Єдині новини.